А зараз, друзі, буде шок контент. Знаєте, наскільки я чекав на цю коробочку? 6 місяців. Не днів, не навіть 6 тижнів, 6 місяців. 6 місяців вона до мене поверталась. Це було замовлення, яке я відправив клієнту ще на початку січня цього року. От. Воно прийшло, типу, не прийшло точніше, бо був вказаний невірний адрес, та його повертали обратно. Але після того, як воно, типу, поїхало обратно, я не знаю, як воно було насправді, воно зникло. І ми чекали, ми довго чекали з клієнтом, потім я відправив і йому заміну, воно благополучно дійшло. Але ця скринька просто десь загубилась на грьобаних майже 6 місяців. А потім з'явилась в Європі і за пару тижнів добралася до мене сюди. І от мені цікаво, <laughs> де ж вона мандрувала стільки часу. Бо воно, звісно, воно їхало з Австралії, але все ж, я не знаю, чи відправляли його, мабуть, обратно його на черепахах морських, але, мабуть, навіть на черепахах морських це було б швидше, ніж декілька місяців дороги. Може, воно мандрувало по світу, я не знаю. Ну, в такому разі я за нею дуже радий. Хоча виглядає так, що, в принципі, воно десь, напевно, валялось десь в відстойниках. Тому, якщо хтось знає, було б дуже цікаво узнати, бо це не перший випадок такий, але усі вони благополучно добирались чи до свого адресата в ітозі, чи повертались до мене. Це буває рідко, але все ж буває. Насправді можу сказати, що в мене ще за майже 10 років практики ще жодна посилка не губилась. Ну, справді не губилась, але от так, щоб воно було так довго, це бувало. І я тут тегнув Укрпошту, але ну, взагалі-то до неї в мене немає претензій. Принаймні в сенсі роботи в міжнародному напрямку, бо в цьому напрямку вони працюють дуже непогано. А от інші почти, от то дуже цікаво іноді буває, як воно там пливе, літає чи повзає, незрозуміло. Але <laughs> 6 місяців, ну це круто.
Це прям топчик. Сподіваюсь, вона там внутрі ціла, але, ну, в принципі, виглядає, що вона там таки не ушкоджена. Так що отак от, такі довгі теж доставки бувають. Далі буде.